16 березня 2024 року. Сьогодні я закінчив готувати місце для трьох грядок, таких як і перша ота з пінополістиролу. Ось восени я викопав дві. От і за два, чи, по-моєму, чи за три рази я викопав третю. От тепер треба буде встановлювати і завозити землю ось цю сюди в грядки, готувати до посадки. Також землю, яка тут була, перевіз отуди до септика. Тут трошки підсипав, підрівняв, щоб не було горбків, зробив собі рівну дорогу. От, правда, не хватило землі, щоб повністю все зарівняти, але вийшло поки непогано. Так само, як і зі сторони, де в нас колодязь, так само зі сторони септика потрібно буде думати, що робити з одним колодязем, тому що він виявився нижче рівня землі. Ось тут я підсипав. От і вже дійшов я за другий колодязь септика. Тут третій колодязь нижче знаходиться. Отак виходить підсипати. От далі треба буде, не знаю, можливо, підмуровувати цей колодязь один і досипати сюди аж до крайнього стовба. Ну, тут вже буде вирівнюватися, коли буду копати ями під наступні дерева, тоді сюди ще буде довозитися земля і дорівнюватися. Ну, зараз ось так виглядає такий непоганий вже получився рівненький участочок.